Доброго дня, друзі. От нас запросила громада міста Умані, територіальна громада міста Умані. Для чого? Для того, щоб з'ясувати питання, як, скажімо так, в правовому полі себе, щоб громада себе захистила, тому що, перше, нам стало відомо, що оцей пам'ятник треті особи, ну, скажімо так, я не знаю, там хасиди чи євреї, там то-то, то-то, вони намагаються знести. Що обурило мене особисто. Але ж, хто ж за цим стоїть? Ну, скоріш за все, ну, я так зрозумів з розмови, що за цим стоїть дві обставини, що в Умані, як ви знаєте, відбувається засілля хасидів. На підставі чого? От я сьогодні намагався з'ясувати, чому таке засілля хасидів. І от, друзі, що я з'ясував? Оказується, мені стало відомо, що мощі, це цадика, да, или як?
Цадика Нахмана.
Да, їх немає в Умані. Так чого вони сюди приїжджають, якісь е, робити обряди? Ну, вони так кажуть. Але мені стало відомо, що під цією фішкою здійснюється захоплення земель територи... Уманської територіальної громади. Захоплення, друзі. І ми пройшлись по об'єктам, які були незаконно побудовані, були зроблено якийсь зем... землевідвід. Більше того, будинки досі стоять в аварійному стані. І продовжується незаконне будівництво, і влада ніяк не реагує. І от, друзі, ми, ми зробили запити, ну от завдяки нашим запитам ми отримали відповіді і з'ясували, що, оказується, от я вже це відео вже, воно вже є, що Уманської міської ради де юре немає, друзі.
По документам.
По документам немає. Чому немає, я вже давав роз'яснення. А що це значить, друзі? Вони посилаються, Уманська міська рада по документу посилається, що це орган місцевого самоврядування. Так от, хто створює Уманську міську раду?
Як орган місцевого самоврядування.
Да, хто створює? Територіальна громада. Вот. А територіальна громада, от я питаю, ви створювали таку? Ні, не створювали. А що це значить, друзі? А це значить, що е, самозванці не можуть захищати, тому що ну, територіальну громаду, Уманську територіальну громаду, тому що територіальна громада їх не створювала. І вони таким чином роздають, розбазарюють е, землі територіальної громади, з якою метою? Власного збагачення. Ну це ще ж не все, друзі. Вони захопили бюджет міста Умані. З якою метою? Ось з дев'яносто сьомого року, друзі, вдумайтесь, територіальна громада була позбавлена е, бюджету Уманської, ну, ну, е, е, свого бюджету. Тобто Уманська міська рада між собою якимось чином ділили всі ці кошти всупереч інтересам Уманської громади. І таким чином виникає питання, а якщо громада не може контролювати, вона ж думала, що це ж юридично створена особа, а вони як створені? Вони, вони створили саме себе, друзі, от думайте. Не громада створює, а для чого громада створює орган місцевого самоврядування? Для орган місцевого самоврядування, для свого захисту, для забезпечення своєї життєдіяльності.
А що таке орган місцевого самоврядування?
І
Це є сільські, селищні, міські ради. Що є таке територіальна громада? Це жителі за місцем проживання села, селища, міста. І от Дмитро хоче сказати, що е, Уманська міська рада захопила власність місцевих жителів, тобто територіальної громади міста Умані.
землі, землі, в тому числі землі, і в тому числі вирішує питання не на користь громади, а на, на свої е, е, власні інтереси.
Власні.
І от, друзі, а що це значить? А це значить, що всі хасіди, які тут знаходяться, вони знаходяться у незаконний спосіб. А чому у незаконний спосіб? Тому що громада це, ну, добро не давала. Ну дивіться, от е, я знаходжусь, ну от у мене є квартира, ну ко мені хто-то приходить до мене і каже, ми тепер ми тут будемо знаходитися там, там дев'яносто днів.
У нас є документи.
Ми зараз про документи не кажемо. Ми зараз кажемо про те, що незаконно. А чому незаконно? І як з цього стану вийти? Так от, друзі, ми сьогодні, я сьогодні особисто дав особисту консультацію громаді, як себе захистити. Перше, необхідно встановити всіх цих осіб, які перебувають тут, на підставі яких документів вони тут перебувають. Тому що я ж кажу незаконно, а пусть вони спростують, що вони законно знаходять. А що значить закон? Якщо територіальна громада не приймала рішення щодо дозволу на своїй території якісь там обряди проводити, то на яких підставах вони тоді тут знаходяться? Тому що необхідно це якось питання вирішити. Яким чином вирішити? Ну, я вважаю, тільки в законний спосіб. З'ясувати, на, на яких підставах. Тобто вони можуть е, е, бути або е, по візі, або, як у нас там, ну, з Ізраїлем, там безвізового стану. Але ж знову ж е, виникає питання, якщо громада поставить в обов'язок міської влади або е, місцевий податок зупинити це, то всі хасіди мають отсюди покинути це місце. Чому? Тому що тут мощі немає. От ми, ми з'ясували. Е, ортодоксальні хасіди намагались викопати мощі. І не викопали, не знайшли їх. Вони тоді були заарештовані.
дев'яносто четвертого.
А, в дев'яносто четвертому, да, да. Ще, да, ще була тоді, ну, ще вже, вже була самостійна українська держава Україна, але ж, ну, приїхали. Їх не, не знайшли. Їх тоді е, депортували. І все, друзі, на цьому історія можна було закінчити.
Навіть С Б У не знайшло мощі.
Мощі, да. І от, друзі, на цьому історію необхідно закінчити. Все, але ж під егідою робиться захоплення, і е, вони ж не просто захоплюють землю, вони ж Пролонгували якийсь там проєкт Новий Ізраїль. Друзі, у нас своя держава, український народ має свою державу з назвою Самостійна Українська держава. Український народ не дозволяв на своїй території влаштовувати будь-які держави інших народів.
Більш того, більш того, що територіальні громади, тобто громада міста Узина, о, міста Умані і також інші територіальні громади не давали право е, єврейським євреям, ізраїльтянам, хасидам створювати в територіальних громад якісь єврейські общини.
Общинам, да. Свої общини. Друзі,
Тому що це повинно бути зі згодою з, з громади. Якщо так.
у нас громада по Конституції тільки українського народу. У нас немає е, єврейських, там ще каких-то общин. У нас є громада тільки українського народу. Що таке український народ? Згідно преамбули, це громадяни всіх національностей. Коли громадяни всіх національностей набувають статус українського народу, коли вони, вони проходять асиміляцію. По всій, е, всіх країнах це звичайна практика. Так от, друзі, якщо якийсь хасід отримав, ну, у незаконний спосіб громадянство або паспорт, книжечку, от этого, що він там громадянин України, і не визнає держави, а він, значить, не пройшов асиміляцію, він має бути негайно депортований і позбавлений цієї книжечки. І от я думаю, от сьогодні вже будуть робити запити по всім хасідам, з'ясовувати, на підставі чого вони діють. І я думаю, місце для хасідів потрібно закрити, тому що нема мощів і нема предмету спору взагалі. І отак от, друзі, ми зупинимо це свавілля, а всю державну адміністрацію треба негайно притягати до кримінальної відповідальності за те, що вони роздають землю, продають, я не знаю, це треба перепровіряти, розбазарюють, але ж це у нас вже є прямі докази, що вони на протязі з дев'яносто сьомого року пілять гроші територіальної громади. І територіальну громаду таким чином не може вирішити свої внутрішні питання. Щиро ваш Дмитро Павліченко.